Скоординували позиції задля відновлення миру глави Ем Зе Ес України Андрій Сибіга та Франції Жан-Ноель Барро. Говорили напередодні міжнародних зустрічей у Великій Британії. Український міністр підкреслив, цінує лідерство Франції у мирних зусиллях і майбутніх гарантіях безпеки для України. Завтра в Лондоні відбудеться зустріч, де США, Україна та її європейські союзники обговорять кроки для припинення вогню в російсько-українській війні. У складі української делегації керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова Ем Зе Ес Андрій Сибіга та заступник керівника О Пе Павло Паліса. Американську сторону, за даними Bloomberg, представлятиме держсекретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Від європейських держав Великої Британії, Франції та Німеччини будуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Міністри фінансів, голови центральних банків і економісти сьогодні збираються у Вашингтоні на тлі потрясінь у світовій економіці, спричинених торговельними митами президента США Дональда Трампа. Напередодні американські біржові індекси знову різко впали на тлі відновлення побоювань щодо економічних наслідків, адже Трамп погрожує звільнити голову Федеральної резервної системи Джерома Пауелла. Тим часом країни світу шикуються у чергу, щоб працювати з Європою. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Каже, торговельні мита президента США Дональда Трампа перевернули світові ринки, тому країни готові працювати з надійними торговими партнерами в Європі. За її словами, світовий порядок, цитую, змінюється глибше, ніж будь-коли після закінчення холодної війни. Посеред хаосу Європа твердо стоїть на ногах, спираючись на цінності і готова формувати те, що буде далі.
В умовах дедалі більш непередбачуваного глобального середовища країни вишуковуються в чергу, щоб співпрацювати з нами.
Процес перевірки відповідності українського законодавства європейському відбувається із безпрецедентною для Є С швидкістю. Усе в рамках перемовин про вступ України до Євросоюзу, повідомив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За його словами, Україна рухається на шляху до Є С зі стабільним прогресом. Скринінг триватиме до осені. Україна вже готова до відкриття першого перемовного кластера, але для цього необхідна згода усіх двадцяти семи держав-членів Є С.
Розширення залишається одним із головних пріоритетів цієї комісії. І ми розпочали переговори з Україною в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Україна демонструє стабільний прогрес на шляху до членства в Є С. Наразі ми перебуваємо в процесі проведення двостороннього скринінгу за різними тематичними кластерами права Є С. У випадку з Україною ми застосовуємо пришвидшену процедуру. Скринінг відбувається з безпрецедентною швидкістю. Це стало можливим завдяки тісній співпраці експертів Єврокомісії з українськими партнерами, аби забезпечити максимально ефективне проходження цього етапу.